Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі. Хай буде свято все щасливо, хай сяє зіронька в землі. Ялини променем сріблясти, на щастя долю у твій, надія, віра, все краще, хай буде табареком всім. Христос народився!
Янголи летіли, білі, білі крила, політали, покружляли, та й на землю сіли. Більше зла не буде, звістка лине всюди, що Марія Пресвятая сина народила. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах.
Хай світлою буде дорога, хай геть уминає тривога, на серці хай радісно буде, хай мир і добро буде всюди.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долі, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, кинувши кривду і зло.
Бажаю вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'я, щастя в хаті, щоб ви завжди були багаті. Спокій вдома, сонце ясне, хай ніколи не погасне. Хай у добрі проживає вся родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина. І бажаю веселих вам свят, котів, пампушків, українських коляд.
Світле Різдво вітаєм, бажаєм від краю до краю здоров'я та мирного неба, хай справи вдаються, як треба. Вже по цілій Україні дзвінко лине коляда, засіяла в небі зірка, славимо Різдво Христа.
Марії на руках, люлі, люлі, радість лине в селах і містах.
Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах.